Вперед, люди мої, назустріч пеклу, нові землі чекають. Легендарний острів. Він пасуватиме моєму королівству.
Боюся, ваша армія сконала ще під час шторму, сір.
Скеволо, мій слуга. Це не армія створює короля, а король створює армію. От, до речі, ти, хлопчисько. Я король Ельстром. Прибув, аби підкорити ці землі та їх жителів.
Що? Ти та отой однорукий?
Що каже відьма, Скеволо?
Дозвольте спробувати. Я вісник прибуття короля Ельстрома з північних земель. Він обрав тебе своїм першим підданим. Приготуйся отримати його благословіння.
А!
Ах!
Неслухняна псина.
Сір!
А!
Ти за це заплатиш, жалюгідна пляжна потвора. А! Однак Ельстром живе. Я завжди казав, що правити вічно моя доля. Але я ніколи не смів думати, що так станеться буквально. Навіть сама смерть боїться моєї яскравої величі.
Сір. Схоже, я теж безсмертний.
Ну, це все захист від моєї розкішної аури.
От ви дурні. Це ж Етернум, ніхто не помирає, ніхто не відпливає.
Що каже відьма, Скеволо?
Вона каже, що острів зветься Етернум. Тут всі безсмертні.
О боги! Ну, то я правитиму вічним королівством вічних підданих, що вічно будуть вдячно ставати переді мною на коліна. Ха-ха. Уперед, Скеволо, час підкоряти нові землі.
О! Усім встати! Прибув ваш новий король та правитель Ельстром з північних берегів.
Даруйте, а ви, власне, хто?
Дуже кумедно. Як можна не знати ім'я Ельстрома? Я прибув влаштувати на Етернумі справедливе правління. Викликаю тебе на дуель. Переможець отримає корону. Пика у тебе наче лимона з'їв, Скеволо.
Я просто боюся дурня, що насмілився піти проти вас, сір.
Та не потрібен мені захист. Хай подивляться на нового короля. Уа! А! Проте Ельстром живе. Дяка богам, що я знову цілий. На мить я злякався, що був неповноцінним чоловіком. Яке щастя, що я не став калікою до прибуття на Етернум. От як ти, Скеволо.
Так, це милість богів.
Ха-ха-ха! Ти цілу вічність ходитимеш з однією рукою. Ха-ха-ха. Скеволо, той, хто їсть однією рукою. Ха-ха-ха.
Так.
Ну що ж, <laughs> раніше не можна було вбити мій дух, а тепер і мене. Вперед, Скеволо, нові землі чекають. Ця корона належить Ельстрому, ти бородатий вавилонський бовдур. Але в бою удача не менш важлива за навички. Краще ми влаштуємо перевірку стратегічних здібностей. Переможцю корона.
Шах і мат.
Трясця! О! О!
Він народився у знатній сім'ї? Так?
Його батько був королем, як і батько його батька, як і батько батька батька.
Так, я зрозумів.
А ваш король не знать?
Син чоботара.
Однак Ельстром живе. Як таке можливо? Ще з дитинства у кожному змаганні, кожній дуелі Ельстром перемагав. Я неймовірний фехтувальник, вершник, шахіст, боєць. Я завжди перемагав.
Сір, здається, я знаю відповідь.
Так, певне, це чорна магія.
Ні, сер, просто усі ваші дуелі на старих землях не були справжніми.
Хочеш сказати, що я вигадав їх, Скеволо?
Ні, вам дозволяли перемогти.
Навіщо усі таке робили?
Бо ви були королем, а вони слугами.
Сір, як ваш підданий, як ваш друг, скажу, як є. Ви, власне, нічого і не вмієте.
Хам, пес, на коліна перед своїм королем, ніколи більше не псуй життя Ельстрома своїм жалюгідним існуванням.
Він говорить про себе від третьої особи?
Я втратив свого короля. Що ж мені тепер робити?
Влади та сили, щоб її взяти. Ха-ха-ха, влада моя. Всі будуть на колінах. А-ха-ха, моя підшлункова. Влада моя. Усі будуть на колінах. Влада моя. О, тепер печінка. А! Влади! Чекай, чекай, тільки не лице. Ха-ха-ха.
Треба трішки змінити стратегію ось тут, щоб ваших людей було більше у цьому регіоні.
А! Я віддав руки життя, серце, навіть душу заради неймовірної сили безсмертного короля. Корона належить Ельстрому.
Ельстроме. Давно не бачились.
А! А!
Мені набридло тебе вбивати.
А! Скеволо, ти все одно пропонуєш свою допомогу після всіх моїх вчинків?
У цьому суть острова. Це вічність других шансів.
Ахаха! Вона моя! Нарешті моя!
Скеволо. Потрібна допомога мені, твоя.
Та невже?
Навчиш мене, як кувати?
Потрібно багато часу.
Маю цілу вічність. Скеволо. Зроблена з королівської корони. Для тебе, друга Ельстрома. Себто мого друга.